Потім розкажу коротеньку історію, і ви будете задавати питання, що поцікавить, добре? Тому що всіх є різні, називаються, погляди і так далі. То звідки ви приїхали?
Ми зі Львова, але люди зі східних регіонів.
Я зрозумів. З різних регіонів.
Зі східних, я кажу, з різних і східних.
Ясно. Добре, йдемо. Рік треба. Добре. Так, слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
Ну, ви знаєте, мене звуть брат Василь, і я буду дуже коротенький, тому що сорок хвилин то є так загально, то називається галопом по Європі. Тому що історія Свято-Успенської Львівської лаври надзвичайно дуже велика, вона ще відноситься до княжих часів, де тисяча двохсоті роки. Я познайомлю загальному тут зараз із цим монастирем, потім ми зайдемо в це якраз всередину, потім в храм зайдемо і так далі. Ну, там почнемо з цього. Тут є дзвіниця, внизу є каплиця, і там відбувається два рази на рік у нас, так, то є в травні і в серпні, як ви знаєте, двадцять восьмого серпня Успіння, є відпуск, і то буває до п'ятнадцяти тисяч людей. Ось ви можете уявити, до п'ятнадцяти тисяч людей. Приїжджає якраз блаженніший Святослав із Києва і відправляє літургію. Далі. Там цей храм, який ви бачите вверху, він побудований у дві тисячі восьмому році і названий в честь блаженніших, які віддали своє за життя, яких ну, по, по, були по лагерях, по тюрмах і так далі, за греко-католицьку віру. Це блаженніший якраз Кліментій, молодший брат митрополита Андрія Шептицького, і Леонтій Федоров, це екзарх Російської греко-католицької церкви. За храмом, який побудований у дві тисячі восьмому році, як я сказав, знаходиться ця, як його, пасіка, якою завідує монах, так далі. Там є свята, якраз виготовляють свічки монахи, воскові свічки, так далі, офірки і тому подібне, вугілля і тому подібне. Там є, ви можете потім там зайти, так, сьогодні що субота, то там буде відчинено, там можете кава, чай і так далі, так далі, так?
Субота.
От, можете посидіти і помацати, там є ця, де є виготовляють мебель і так далі, можна світи, але на заказ не виготовляють. Чому? Тому що це є Чудотворне джерело витікає з-під святилища, і от сюди витікає, тут не можна брати води, потім я розкажу і так далі, за це джерело, і так далі, де зсілення і тому подібне. Ота стіна історична така осталася, і все, потім я розкажу. От там, бачите, є такі бійниці, ну, жінки говорять, дірочки такі, бачите? От, ну, внизу там і вверху стояли гармати, це була оборонна споруда. Це була оборонна споруда, про яку я потім розкажу і так далі. І там є будинок паломника, бачите, двоповерховий такий жовтий, там будинок паломника, і там, хто бажає, приїжджає, дзвонить сюди по телефону нуль шістдесят вісім вісімсот тридцять сорок п'ять вісімнадцять сорок сорок, так? Дзвонить, і ви можете собі там побути чи день, чи два, чи три, там договоритися і так далі, так далі. Відпочити духовно, розуміло, від всіх тих, як воно називається, буремних клопотів і так далі, від всього того, і забути це все, відкинути, тому що людина не в силах, є обставини, що вона не може змінити їх, ви повинні то зрозуміти. Вона не може змінити, і вона з тим повинна як-то приймати уже спокійно, тому що все є в руках Божих, все в руках Божих є, зрозуміло, як наше життя і так далі, і так далі. Добре, йдемо далі. Чудотворне джерело витікає звідти, ще там є такий басейн, ну коли є літо, то приїдете літом, там ви можете собі походити і так далі. Хто має особливо хворі, ну, на що може ходити? На ногах, так? Ну, і не тільки ноги, але й руки і так далі, і тому подібне. Ну, тут набирайте. Так, діти можуть собі туди зайти, бо там на лавочку сісти, тому що я їм співчуваю, у них дуже болять ноги. Розумієте, ну цілий день бігати то можна, але самі розумієте, десь годину постояти, то є неможливо. От, тому що ви всі були в такому віці, і ви то повинні розуміти, так? Ми часом їх не розуміємо, тих дітей. І так, сідайте.
Сідайте і будьте чемні, добре? Чому я приводжу сюди? Тому що історія, як я вже сказав, надзвичайно дуже довга, і так далі, так далі. Ви можете все це почитати. У нас є така книжечка «Історія Свято-Успенської Унівської лаври». Чому я приводжу сюди? Тому що недалеко від Унова є село Лагодів. І там дванадцяте-сімнадцяте століття був замок, де жили такі лицарі боярського роду. Як і Шептицький, походить з боярського роду, який віддавав їм тут землі їхній такий князь Федір Любартович. Це були, тут є, напевно, Лагодовські. І один із тих Лагодовський, бачите, він такий, який тут, наприклад, лежить, і один той предок, там, а він мав паралізовані ноги. Він говорить, паралізовані, другий, мов, він впав з коня, поламав ноги. Ну, з істориками тяжко сперечатися, тому що в кожного з них є свої версії і так далі, і так далі. О, ну, менше з тим. Він молився, йому була поява Богородицька сказала, поїдеш на схід, де ти побачиш чудотворне джерело. Так і не міг ходити. Свої принесли на сюди на такому злому плащі, який зветься гуня. Ну, приїжджають, як ви зараз приїхали з східних областей, говорять, а що воно таке та гуня? Я говорю, ви подивіться фільм Чапаєв, так? Ну, ви більше старше покоління всі його бачили. Так, ну, то є не тяжко зараз по інтернету. Побачите там Чапаєв, цей гуні, ну, на російській, ну, не російській, а на сході говорять на них бурка. Зрозуміло, носять такі вершники від дощу, від снігу і так далі, так далі. Ну, бачу, Чапаєв там такі такі бурки і так далі. Ну, це по, на, по цьому, по, як не називають по-українськи, це буде гуня. Принесли на ці гуні сюди, а він тут зцілився і дав за рок Богородиці побудувати храм. Це було тисяча п'ятсоті роки. А чому? Тому що спочатку монастир був на Чернечій горі, потім перенесли сюди. Монастир, особливо в тисяча чотирисотих роках монастир палили татари, розбійники і так далі. Особливо вісім-десять разів за то століття. Ну, ви всі там більше знаєте, де знаходиться ця Акерман, ну та Білгород-Дністровський дом Ізмаїла, так, там такі буджацькі степи, кочова Буджацька орда. Вони нападали і палили, палили і так далі грабили. Особливо тисяча триста роки, то вісім-десять разів за то століття. Останній раз цей монастир був спалений в тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році. Після цього будують цей цегляно-кам'яний комплекс. Ну, з цього комплексу, який будувався тисяча трьохсоті, п'ятсоті, шістсоті, сімсоті роки, остався оцей храм і оця історична от західна стіна. От. Ну, якраз оцей Олександр Іванько Лагодовський, який був, ну, звичайно, багатий, як всі вони були, ті, так, от, Він вклав дуже багато зусиль для відбудови цього монастиря. А він цей храм, перше всього, він його відреставровує, відреставровує і робить як оборонну споруду. І от там вверху, в тих фризах є бійниці, там стояв мушкети, довкола так, потім зі сторони побачите. Ну, дуже голову вверх не той, тому що буде шия боліти.
Бачимо. Бачимо, бачимо.
От. Там є, стояли з мушкетами, довкола цей храм обноситься отакою стіною. Таких стін було чотири, чотири, де стояли, як я вам показував, із чим, гарматами. От там є одна гармата така відкопали і так далі. Чотири стіни було так довкола. Крім того, там є такі археологічні розкопки, може ви бачили, бачили, так, то був дійсно монастир.
Бачимо.
Повертаючи, чому розкопують далі? То вже розкопано, то вже основа. Як двоповерховий будиночок. А по периметру так п'ятдесят метрів був ґрунтовий вал, шість-сім метрів ширини, такої висоти. На тому валі був дубовий частокіл пліт, перед тим валом був рів глибокий, широкий, наповнений водою, через який плідався місточок. До того храму, добудованого в тисяча шістсотих роках, була вежа, вона була ще на шість метрів вища, потім збоку я вам покажу, так, її знесли. І так, то була така оборонна споруда. І коли нападали там розбійники, в той час їх було багато, збігалися люди, збігалися люди, піднімався цей місток, і отака була оборонна споруда. Там був один довкола, зрозуміло, так? Бо вал був там ґрунт, такий ґрунтовий великий, і так далі, захистив. Тут стояв з муш... там з мушкетами, тут гармати і так далі, так далі. От. І так все було тисяча трьохсоті, п'ятсоті, шістсоті, сімсоті роки. Настав тисяча сімсот сімдесят другий рік, перший поділ Польщі, як ви знаєте, Галичина відійшла до Австрії, і цісар Йосиф другий. Ну, спочатку його мати Марія Тереза, от, де-то двадцять років побушувала, потім він, тисяча сімсот вісімдесяті дев'яності роки, вони закривають більшість монастирів, і цей монастир був закритий. На Чернечій горі, ну ви, звичайно, маєте час сьогодні піти, там був жіночий монастир, тисяча, згадка про нього йде, тисяча чотирисоті роки. Він також був закритий. І тут монахів немає. До тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, як вийшов указ уже імператора Йосипа другого, по тисяча дві, точніше, по, <clears throat> по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Зрозуміло, з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Храм стає парафіяльним. Монахи немає. Приїжджають священники, відправляють літургію і так далі. І лише в тисяча вісімсотих роках, коли тут стає перший кардинал України Михайло Левицький, монастир втратив оборонне значення і він його перебудовує. А він зносить три стіни, довкола стається тільки західна ота стіна, там будується двохповерховий будиночок, літня резиденція митрополитів, тому що була відновлена в тисяча вісімсот шостому році Львівська митрополія. А там перший поверх такі підсобні приміщення, ну, як Літня резиденція митрополитів. Другий поверх, який ви бачите, будувався в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, третій поверх в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. чотирнадцять двадцятих, а то в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках вже будувалося. Так, він зносить цей бал, засипається цей рів і все таке, яке бачите на сьогоднішній день. Все, що будувалося тисяча чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот років, стався цей храм. І оцей, оця західна історична стіна. Решта все перебудовано. Зрозуміло. От. І лише в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році митрополит Шептицький заселяє сюди монахів-редемптористів, які походять із Бельгії. Чому? Тому що була перша хвиля Західної України була переселена. Багато виїжджало до Канади, Аргентини, Бразилії і так далі. Не вистачало священників. Ці редемптористи швидко освоюють літургію і виїжджають до тих емігрантів. І тут було також чотири священники, редемптористи. І один із них, це був надзвичайно великий богослов, молільник, і молився в тих митрополичих палатах, йому була поява ангела України. Це був Йосиф Схейрвес, такий, так, редемпторист. От. Е, такого нічого подібного не було абсолютно в ніяких монастирях. Абсолютно ніяких монастирях. От. І що він сказав, можете почитати. У нас є такий буклетик і так далі, тому що я не, запи... не був зап'ятий в тому і тому подібне. А це якраз Йосиф Схейрвес він сказав, що Україна перейде тяжкий тернистий шлях. Буде надзвичайно пролито багато крові і так далі, і так далі. Зрозуміло. Ну, що то все відбулося? Зрозуміло, і відбувається. От. Далі. Це якраз, ну, то, то, а це і лицар Олександр Микола Годовський, про якого я от забув сказати, він загинув в боротьбі з татарами, коли було сорок дев'ять років. От тут написано на польській мові, бачите. От. В тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році він був захоронений в храмі. От, і коли були тут комуністи, які прийшли в сорок четвертому році, от, ну вони спочатку, то була війна ще, сорок четвертий, там сорок п'ятий, потім там Японія і так далі. В сорок сьомому році вони арештують тут, в цьому монастирі, молодшого брата митрополита Андрея Шептицького, Клементія Шептицького, відсилають його в лагер, в Сибір, тому в лагеря, де він був, де то дуже довго, і де він помер першого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. От. А з цього монастиря вони роблять концтабір для священників, котрі не підписали псевдособор тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Отут було, всі були священики всіх конфесій до року. Потім відіслали концлагеря, які було надзвичайно дуже багато в Радянському Союзі. А з цього монастиря з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року вони роблять психологічний диспансер.
Це в них диспансер. Ще не могли вони забрати, як вони говорять, кон, як то називається, конфіскувати там, чи кон, вони це розбивали. Оцей надгробок, який він був захоронений в храмі, якому поставила його жінка Барбара Сієни в кінець тисяча п'ятсотих років, вони винесли, розбили, викинули в рів. От, його забрав такий Возницький, він знаходиться, оригінал знаходиться в Олеському замку. Ну, чули за Олеський замок, так, і так далі. Розбили хрест, який був поставлений на честь дев'ятсот п'ятдесятиріччя хрещення України Русі. Там він є відреставрований, там стоїть новий, а роз, так далі і так далі. В храмі вони, ми зайдемо, вони розбили іконостас, який був ще з тисяча сімсот тридцятого року. Спалили у храмі, спалили у храмі бібліотеку, потім ви побачите, там розкажу далі, такі фрески є розписані, вони замалювали зеленою фарбою і так далі. Із цього храму зробив психодиспансер. І так далі. І лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, я дуже надзвичайно так загальному, щоб ви знали, лише було все віддано монахам звіт, почалася реставрація, яка триває до сьогоднішнього часу. Ця реставрація, тому що руйнувати легше, ніж будувати. Правда? І так, добре, заходимо до храму.
А оце все розписи, штукатурина, це в якому році? Оце все у дворі.
Прошу?
Оце все розписи оці, це в якому році?
Ну, то розписи вже в двадцятих, то вже в двадцятих роках, дві тисячі роках робилося. Заходимо. Тут тепліше на дворі, правда?
Тут краще.
Як я вже сказав, цей храм побудований десь в тисяча чотирьохсотих роках, тому говорять, що відновили тисяча сімсоті роки, наші вищі. Це є храм однонавний, однонавний, так, тому що ви будете в соборі Святого Юра, хто там був, це є трьохнавний, бачили, так? Показ, він є однонавний в формі ковчега, напівкругла апсида вівтарня, двосхилий дах, вікна до тисяча дев'ятсот років були такі стрільчаті, пробили напівкруглі. Так як на горі була надзвичайно велика нагрузка, що там стояла із мушкетами і так далі, склепіння підтримують, бачите, називаються такі готичні кам'яні нервюри. Запам'ятали? Готичні кам'яні нервюри. Ну, як що людину підтримують там, що ребра і хребет, так? От, щоб не розсипалося. Далі. Храм цей розписаний, це не є розмальований, як там кісточкою і так далі, це є фрески. Таких храмів також абсолютно немає ніде по Україні, тому що з тисяча дев'ятсотих років митрополит Шептицький, з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року митрополит Шептицький укладав договір з такими видатними іконописцями, а можна сказати, світового рівня, яким був Михайло Осіпчук і Василь Дяденюк. Ну, більше всього, це був другий, це Василь Дяденюк. От. І це є фрески, тому що зі сто чоловік, коли тут було більше ста чоловік монахів, можна було вибрати, так? десять чоловік гарно розписано. Ну, зараз є надзвичайно мало, дето тридцять п'ять разом із новоціатом. Ну, от і поступайте і так далі. От, це є фрески, це є по сирій штукатурці, щоб ви знали. Відштукатурили там декілька метрів, там мало п'ять-сім чоловік, і вони це таким точечним, зрозумів, це штукатурці, тому що, як я вже сказав, вони були, це були розпи-, розписані такі, да? В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять восьмому роках. Це були замальовані зеленою фарбою, побілені вапном, і з цього храму був зроблений клуб для хворих людей, це диспансер. І вони ці фрески, от ту фарбу не намочували десь п'ять років. п'ять років, коли було віддано в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, вона покрита п'ять років, це відмочували ту фарбу, так? І потім тепер, тому що в деяких місцях вона повністю, від, от там навіть внизу ви можете подивитися потім, там ще є навіть не відштукатурено, так далі, тому що надзвичайно кропітка робота, от, і їх відвалювалася штукатуркою і тому далі, тому що це все текло зверху, от там на опорах поміняли навіть ці, ці балки і так далі, і так далі по-новому. І от тут справа від мене також стіна вся була відвалена, відвалилася вся штукатурка і так далі.
А тут Кусок. Це
Ні, вони просто там робили, показали якраз, що такі ті нервюри, зрозуміло, кам'яні нервюри. Отакі не, від, не, не, не відробили. Ну, видно, колись дивилися і так далі, що то там, в якому воно стані і тому подібне. Зрозуміло, так? От. От ті якраз кам'яні такі нервюри. От, і його, так то називають, де п'ять-шість років, і тепер також потім наводили такі кольори, які були в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому тридцять восьмому роках.
Тобто їх перемальовували ще раз, так?
Ні, не перемальовано.
Ну, до.